Всім вітання, друзі. Шестирамкова сім'я, яка не поїхала до свого нового власника, тому що коли я передивлявся перед віддачею, я тут побачив таку картину, що я вбив десь матку при минулому розширенні і вони потягли маточники. Питання, що з нею робити? Чи лишати її зараз отак і нехай вони виводять собі матку і далі розвиваються, чи розділити їх навпіл ще в один шестирамковий, і нехай вже розвиваються дві сім'ї. Зараз глянемо по кількості бджоли та розплоду. Так, бджола тут є трішки на цій рамці. Вона з метком, з наприском. Ну, відразу відчувається, сім'я просіла, тому що матки вже немає тут. Е, що тут у нас? Ось маточники два штуки. Запечатані маточники два штуки. Сподіваюсь, що буде видно на камеру. Зараз подивимось, якщо ну, тут розплод непоганий засів, і матка була гарна, і так трапилось, що десь я її придавив при розширенні. Ну, це таке, що буває. Якщо тут є маточник, а тут нема маточника. Це погано. Я хотів би... Ні, є ось маточник. А ну, зараз гляну, що він тут. Так, є ось маточник. І ось тут вони тянуть іще по краю. Значить, я зроблю зараз. А, і з цієї сторони ось є декілька маточників. Мабуть, я тоді повириваю зайві, заберу. Ось так. Нехай буде той гарненький маточник один. І ці зараз розрушу їх. Все, лишиться один ось гарненький маточник. Ось бджолки біля нього. І зроблю відводок. Розрушу їх. Все, лишиться один ось гарненький маточник. Ось бджолки біля нього. І зроблю відводок.
І відводок зроблю сусідню, сусідній вулик, який приготовлений, вже стоїть тут заставна. Все як має бути. Так, де в нас маточник? Дивлюся ще раз, з якої він сторони, щоб його не, не рушити, не розрушити. Забираю ось цю бджолу з цією рамкою. Тут така вона трішечки на ній наприску і більш нічого немає. Мені потрібна бджола сюди, щоб тут було яка кількість бджоли. І ось цю бджолу, і тут трішки кормів є, я теж забираю сюди. Все, відкриваю одну половинку їм і закриваю. Так, що лишилось тут? Тут лишилась вся льотна бджола. Звісно, зараз і звідти теж злетить яка кількість бджоли. Це повністю пуста сушнина. Ну, нехай вона буде. Вона зайвою не буде. І ця пуста сушнина. Їм потрібно зараз дати сюди медову рамку. Лишилась на цій рамці бджола з маточниками і вся льотна бджола. В принципі, десь такі відводки я і роблю зазвичай в шестирамкові. Пішов за кормовою рамкою. Ось така рамочка, відкрив, змочив, нижню планку поміняв, лопнула, в майстерню зайшов. Їм цього меду вистачить на дуже довго такій сім'ї. Все, закриваємо і чекаємо на виход матки.